Добрий день, хлопці, з святом вас вітаємо. Всього доброго. Можете брати прапор.
Слава Україні!
Ну, майже з'єднали, так я б сказав. Я хотів би зразу сказати, що саме розуміння свята, яке стоїть понад партіями, понад владою, понад політичними течіями, це є головне, заради чого тут кожен зараз українець. І не тільки тут, я думаю, всією Україною. Разом з тим, якщо б мене запитали про партійну позицію, я б сказав, що найголовніше, що прикро, що в цей день роз'єдналися так звані демократи і знов розтягнули по дрібним або навіть дріб'язковим майданам фюрери так звану свою підтримку. Це найгірше, на жаль, що знов продемонстрували демократичні або так звані демократичні партії. Але це не привід для того, щоб нам бути засмученими. Нам треба бути з людьми і далі говорити про те, що єдиний громадянський рух – це те, що об'єднає державу.